Понад 120 шкіл комунальної власності, 10 закладів загальної середньої освіти, обласного підпорядкування та 3 приватні школи. В мережі освітніх закладів Кривого Рогу зараз навчаються понад 65 тисяч школярів. 3 тисячі з них – випускники. У міському департаменті освіти та науки кажуть, перший семестр завершується в непростих умовах. Навчання відбувається у дистанційному форматі з можливістю проведення офлайн-консультацій.
Коли ми виходили на офлайн-консультації, то ми починали з того, що проводили консультації в школі, а потім, якщо під час тривоги, то спускалися в укриття. То на сьогодні ми всім закладам рекомендуємо всі офлайн-консультації відразу проводити в укритті, щоб дітей не водити з місця на місце, щоб не переривати освітній процес. На початку навчального року ми не розуміли, як це можна буде в одному укритті сидіти декілька класів і проводити офлайн-консультації. Виявляється, можна. Перше півріччя воно було непросте, воно було складне, але ми це витримали, витримали достойно, і тому практику проведення консультацій ми не припиняємо і будемо намагатися розширити за рахунок і міжнародних організацій, і власних сил.
Проведення офлайн-консультацій можливе лише у закладах, що мають найпростіші укриття.
Жодного укриття без дозволу Державної служби з надзвичайних ситуацій ми не відкрили. Зараз ми працюємо підсилено увесь цей рік, ми працюємо не просто над ремонтами укриттів, а над покращенням навіть умов перебування. Зараз наші найпростіші укриття, вони дуже гарні і в дитячих садочках, і в школах. Це дійсно місце, де можуть перебувати тривалий час діти. Всі наші укриття обладнані санітарними вузлами, обладнані системами вентиляції. У всіх наших укриттях є запасні ковдри на випадок того, що якщо, наприклад, прохолодно в укритті, є запаси технічної води, є ліхтарі, є генератори. Тобто ми зможемо працювати в укриттях, навіть якщо у нас не буде світла.
Користуватися укриттями та пунктами незламності у навчальних закладах можуть усі криворіжці.
Наші найпростіші укриття в закладах саме загальної середньої освіти, вони відкриті не лише для наших дітей, а вони відкриті для мешканців нашого міста, тому що укриття в школах і в позашкільних закладах вони працюють цілодобово. Наші працівники забезпечують роботу. Коли на минулому тижні було відключення зв'язку, а у нас всі пункти незламності, які на базі закладів освіти, їх 118, вони всі обладнані системами супутникового зв'язку Starlink, то у нас було більше тисячі відвідувачів пунктів незламності.
За кілька днів криворізькі школярі підуть на зимові канікули, аби набратися сил перед новим навчальним семестром. Він проходитиме у тому ж освітньому режимі.
Хочеться привітати всю нашу і педагогічну, і батьківську, і дитячу, звичайно, спільноту з прийдешніми святами. І побажати всім міцного здоров'я, звичайно, побажати всім миру, мирного неба над нами, щоб Якнайменше було тривог і якнайшвидшої перемоги для нашої держави. А батькам хочу сказати, що цей тиждень в закладах освіти присвячений тому, що з дітьми проводиться роз'яснювальна робота по правилам поведінки під час зимових канікул. І я вважаю особисто, що лише спільна така робота дасть позитивний результат. Шановні батьки, я дуже прошу, і ви говоріть з дітьми стосовно правил поведінки на дорогах, під час перебування біля водойм, біля ялинки. І я думаю, що наші діти ж всі живі і здорові повернуться в другому семестрі до навчання.
Дар'я Юськова, Артем Кравченко. Цей день.